Маємо у продажі візочки з пластику. Пластик якісний, візки бувалі у використанні, але в дуже гарному стані. Є незначні сліди від використання, це такі потертості де-не-де, ось такі можливі. Так, все ціле, пластик якісний, кріпкий. Візочки різних розмірів у нас є на вісімдесят літрів та трішки більше на сто тридцять п'ять літрів. Візочки на сто тридцять п'ять літрів ще мають додатково дитяче сидіння. Порівняємо їхні кошики. Візочок на вісімдесят літрів має ширину сорок сантиметрів кошика. Візочок на сто тридцять п'ять літрів має ширину сорок три сантиметри. Візочок на вісімдесят літрів має довжину, середню довжину шістдесят сантиметрів кошика. І візочок на сто тридцять п'ять літрів має довжину кошика вісімдесят три сантиметри. Середня глибина кошик, кошика на сто тридцять п'ять літрів сорок чотири сантиметри. Глибина кошика на вісімдесят літрів сорок сім сантиметрів. Навіть глибший виходить. Візочок, загальна їх висота. Візочок на вісімдесят літрів має загальну висоту дев'яносто вісім сантиметрів. І загальна висота візочка на сто тридцять п'ять літрів сто два сантиметри. Візочок на сто тридцять п'ять літрів зроблений з пластику корзина і рама желізо. Візочок на сто тридцять п'ять літрів має великі колеса, на вісімдесят літрів трішки менші, ну, відносно. Візочки легкі в управлінні, самі легкі, так як вони пластикові, але пластик якісний, кріпкий, без тріщин. Запитуйте, є достатня кількість.